Я вас вітаю на ваших екранах легендарна C and C Generals Zero Hour. І сьогодні в світ тактики та стратегії цієї гри ми поринемо, переглядаючи бій два на два, і розпочнемо знайомитись з командами. На правому фланзі цієї карти грали ю ей Ден, фіолетовий кольор, Китай танки, його напарник Роман Дакар, рожевий кольор, також Китай танки. Обидва хлопці з України. Роман Дакар у нас місто Бровари, ю ей Ден місто Запоріжжя. Їм будуть протистояти Т Джі Кей, зелений кольор, Китай піхота. Його напарник голубий, Ваніла США, Арчі. В команді справа вважається взагалі в генералах Китай танки одним із найслабкіших фракцій, які можуть бути в грі. А ось піхота та Ваніла США досить потужні та нестримні генерали, тому хлопцям з України буде важко сьогодні в цій грі, але сподіваємося, вони покажуть майстер-клас. Розпочинає в нас Арчі з першого хамеру, вже є два ракетники, перший хамер вже поїхав збирати їх по карті. Є вже дрон-розвідник над базою Роман Дакара, а саме на більш е, центральному ресурсному центрі. Перші ракетники від ю ей Дена вже пішли вперед, є танк Дракон, перший Гатлінг, і скоро ми побачимо перші баталії на цій карті. А поки гравці відбудовують свої бази, хочу нагадати вам про підписку на канал, лайки та вмикайте дзвіночок. Також коментуйте і не забувайте заходити до лайв-стрімів на Trovo, Twitch та YouTube. Також є Discord, телеграм-канали, всі силочки в описі. І в нас вже пішли перші-перші серйозні такі е, заворушення на цій карті. Розпочинає Дакар активно атакувати а, свого опонента по грі. Саме Арчі. Доїхали перші гатлінги, почали атакувати шинуки, але, але Арчі вдалося відбитись. Вкрай важко, вкрай важко грати Роман Дакару, тому що його гатлінги не досить дійні проти хамерів.
А ось хамери досить загрозливі. Якщо хочуть хлопці з правої команди, саме з України, хочуть перемогти, їм вкрай важливо мати аеродроми, мати міги з напалмом, і тоді ці хамери не будуть такою загрозою для гравців, але це треба ще будувати. Є, є, є вже у ю ей ді на перші е, міги. Міги вже в повітрі, також вже встиг вивчити, також вже встиг вивчити напалм на мігах, і перші хамери вже відчувають на собі цей пресинг від літаків. Роман Дакар також допомагає ю ей ді відбитись. Т Джі Кей також як грає, але щось його на карті поки що не зовсім помітно. І поїхав, поїхав Арчі в атаку, але йому потрібна підтримка від Т Джі Кей, а Т Джі Кей вперед не їде, повертає свої аванпости назад, міги їх наздоганяють і втрачає, втрачає Т Джі Кей свої дорогоцінні юніти. Вже є темна лотос на карті, захоплює вона нафту. Іншу нафту на протиполежному боці вже захопив Роман Дакар. В центрі продовжуються баталії. У Роман Дакара також є вже аеродром, також є міги. І ю ей ді дуже-дуже активно літає. Вже є другий аеродром, і база поки що, поки що е, не атакована була у ю ей ді, у Роман Дакара теж дуже все добре. Ніяких проблем з цим немає. Є вже центр пропаганди у Роман Дакара. І повинні, повинні бути вже і ці ем-ки. Так, є і ці ем-ки, все добре. Це дуже добре у Роман Дакара, його атакують, але так слабко, тому що є в повітрі міги, всі хамери, які намагаються від Арчі заїхати в атаку, все це контролюється Деном. Ден досить таки вже досвідчений гравець, він багато грає, один з лідерів по награному часу в ЗХ ладері. Роман Дакар намагається його наздогнати. Ох, який Хелікс! І робить Дозерхант. Так, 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 тут був втрачено один бульдозер і десь... Е, так, і ще один бульдозер втратив при е, будівлі командного центру ю ей ді ен. Хелікс, звісно ж, вибили, але ж якою ціною? Ціною двох вибитих бульдозерів.
І тепер, і тепер ю ей Дену доведеться грати з тим, що в нього є. Е, є в нього ще е, два воєнних заводи, є два аеродроми і міги, мі, і міги в повітрі, так що дуже, дуже, дуже добре контролюються ворожі хамери. А основна ударна сила — це Роман Дакар, в нього багато наземних юнітів, і пішли обидва гравці з України на Арчі. Арчі доведеться тримати цей удар. Т Джі Кей дуже-дуже якось так е- соромливо грає, хоча, наскільки я знаю, це теж дуже добрий гравець, але його зовсім не помітно. І зараз Арчі намагається в самотуж ці атаки зупинити. Є хамери, є декілька ракетників, але е, при е, обороні йому вкрай важлива підтримка напарника. Під напарника немає, а ось у команди справа є дуже, дуже хороші міги від ю ей Дена, і вони блокують, блокують потрошки базу Арчі. Арчі намагається якось оборонятись, але це вкрай важко зробити. Але і Роман Дакар теж втрачає при, при цій атаці свої юніти, і відразу ж при, при тому, що цьому бачить ю ей Ден, що потрібна підтримка Роман Дакару, і міги вже тут як тут з'являються, і Роман Дакар знов продовжує йти вперед. В якийсь момент почало було враження, було враження, що е, Роман Дакар все ж таки не зможе дожати Арчі, але дуже, дуже хороші, дуже хороші міги від, е, від ю ей Дена. І ніяк, взагалі ніяк не впливає на цю гру. Т Джі Кей, він всю гру сидить в обороні, всюди бункери, командний центр тільки з'являється, а Арчі майже, майже все, майже вибув з гри. Є в Арчі е, стратегічний центр, намагається від, відбудувати командний центр, але ж е, коштів нема, ранг тільки другий у Арчі, і що робити з цим теж невідомо. Е, треба десь брати кошти для того, щоб залишатися в грі. І як, якось е, отримати цей третій ранг, щоб хоча б були якісь. Так, ну тут, ну тут зрозуміло, тут втрачає ю ей ді ен свій аеродром. Темна Лотос тут на базі створили йому халепу. Ну і Арчі використовує свої чинуки як розвідників, що йому залишається в цій грі робити. Ставить маячок, що тут є нафта у Роман Дакара, де ще що є, ну, але ж не реагує, не реагує на це Т Джі Кей. Т Джі Кей має зараз всі шанси залишитися два в одного, якщо нічого не зробить такого вкрай важливішого. Так, летить ковр... бомбардування, намагався вибити два воєнні заводи, але вдалося лише один вибити Юайдену. Ще один чинук полетів далі, подивитись, де ж там живе Роман Дакар. Роман Дакар відбудовує запасний аеродром для Юайдена, щоб його міги були в повітрі. Якщо ти втрачаєш свої аеродроми і немає чим їх відбудувати, в тебе немає бульдозерів, твій напарник може відбудувати новий аеродром спеціально для тебе, і твої міги будуть, будуть сідати на нього як на свій. Це дуже така особлива фішка в генералах, якою зараз е, користується Юейден для того, щоб врятувати свої міги. Ну а від Роман Дакара зараз потрібна наземна ця китайська танкова потужність, міць, і він намагається якось її використовувати. Так, є, звісно ж, в Т Дж К аеродром, але він їм не користується так, як треба. Він в нього не так сильно за... Він його не так сильно використовував для оборони свого напарника, він його не так використовував для оборони навіть своєї бази. Він міг би через цю карту перелетіти, і тут залишилося три будівлі від Юайдена, і можна було їх сміливо вибити. Але ж цим не користується Т Дж К і отримує прямим арт-ударом прямо по аеродрому. І це ці міги мало чим нам запам'ятаються, тому що вони не були використані як, так, як, як треба.
А ось ю ей ді ен використовує на всю, на всю свої міги і вибиває от декілька аванпостів. Взагалі, ю ей ді ен е, повсюди цими мігами літає, повсюду все вибиває, хоча в нього вже і бульдозерів давно нема, але все ж таки, ой, яке бомбардування зараз залітає на Роман Дакара. Він намагався тут зібрати невеличку групу зі своїх військ, але <laughs> дуже-дуже хороше бомбардування залетіло і все це знищило. Хоча Роман Дакар міг би, міг би побачити, але я думаю, що він зараз е, зайнятий іншими справами, тільки не, тіль-, тільки не цією групою, і втратив її. Але, ну, зараз перевага на боці гравців справа. ю ей ді ен контролює повітря, Роман Дакар контролює землю, і ті джі кей, звісно ж, залишається тільки, тільки намагатися красиво відбитись і, можливо, навіть перейти в свою контратаку. Ще декілька аванпостів ті джі кей <clears throat> при обороні загубив. Поїхали танки-дракони, всю базу ті джі кей можуть і спалити, якщо їх не зустрінуть. Ну, а Арчі в грі, але він, ну так, я б не сказав, що сильно активний. <clears throat> Є також і від ті джі кей, звісно ж, танки-дракони, які треба якось контролювати. Спалюють, спалюють один військовий завод, інший військовий завод, і залишаються тільки аеродроми у Роман Дакара. ю ей ді ен взагалі без бульдозерів. Тут теж є ворожий танк «Дракон», який взагалі встав і не, <laughs> ніяк не себе не проявляє. У ю ей ді ен також дуже хороші танки-дракони, спалюють командний центр, спалюють ворожий центр пропаганди. Ну, зараз не найкраща ситуація для ті джі кей. Йому треба щось міняти. А от що міняти, не зрозуміло. Забув про цей танк «Дракон», хоча б міг би вибити хоча б ю ей ді ен з гри, але він його не помічає. В нього зараз на базі м, проблеми. І не, не до того танку дракону, а хоча б міг би їм скористатися, але чому ні? Невідомо. Напевно, тільки один ті джі кей знає, чим він займався в цей час. А натомість ю ей ді ен знов знайшов, знайшов кошти і продовжує танками-драконами Випалювати, випалювати всі будівлі. Знайшли, де бульдозер був у Т Дж К. Намагався відбудувати новий командний центр, але це не вдалося. Чорна лотос від Роман Дакару бігає по лівій, по лівій частині карти, забігає в тил. І це, напевно, останні хвилини для Т Дж К. Зараз Лотос почне красти всі споруди, яка вона біля себе бачить. Так, є намагання захопити електростанцію і захоплює Роман Дакар електростанцію, відразу ж продає її. Є поруч казарма, її теж можна спробувати захопити. Танк Дракон палює платформу для вторинної економіки. І відразу ж лазерлоки ловлять цей танк Дракон, але що робити, якщо гра вже програна? І здається Т Дж К, здається Т Дж К.
You are victorious.
Ну і хлопцям з України теж досталось. Вони теж не зовсім в зручній для себе формі грали. Два танкісти — це, це дуже важка гра, але вони змогли знайти тактику, яка принесла їм перемогу. Сподіваюсь, вам сподобалось, сподобалося відео. Не забуваємо підписуватись на канал, не забуваємо ставити лайки та прожимати дзвоник. Ну, а я з вами не прощаюсь. До побачення.